Дивимося на це питання. Кременчуцька ГЕС. Чи будуть ще бити? І висновок, що з того всього буде. Чи будуть ще бити по Кременчуцькій ГЕС? Ну, її підремонтовують, на це виділяються гроші, я чесно скажу вам. Ну, якось виходять за рамки і підремонтовують. Ну, нам партнери виділяють кошти на Кременчуцьку, щоб її підлатати. На рахунок, чи будуть бити, дивіться. Якісь ще от прильоти будуть, але вони не настільки страшні і глобальні, щоб розбити ту ГЕС, розумієте самі, так? І виділяються кошти по справедливості для того, щоб її залатати, тобто, щоб цей цикл закінчити. Чи розіб'ють вони її? Та ні. Атакувати будуть, але наші роблять, всі сили прикладають і збивають, і підлатують, так що ні. Стабільно, от стабільно буде стояти. Так що те, що її розіб'ють, навряд, бити будуть так. О, скотина. Хоче? Ні, нічого йому не вдасться. Не вдасться йому розбити.